Він практично кожного дня питає мене, що відбувається на Новій пошті. Нещодавно він заявив, що він скоріш лібертаріанського світогляду. Я, по-перше, ну, я не сперечався, окей. <laughs> А по-друге, я його цьому не навчав. Я думаю, що наші діти, звичайно, і мої, і Володимира, я думаю, що і діти новопоштовців, навіть якщо з ними не розмовляти спеціально про Нову пошту або про підприємництво, або про бізнес, так чи інакше вони постійно бачать в своїх батьках людей, які глибоко займаються своєю справою, люблять її, переживають за неї. І це просто як будь-який батьківський приклад, це не може не працювати.